Що стосується тих переговорів, які були два роки назад, у квітні, скажімо, двадцять другого року, це зараз якраз у нас друга річниця цих переговорів. Чесно кажучи, я взагалі не розумію людей, які цю тему через два роки починають піднімати, на ній спекулювати. Знаєте, от зараз в інформаційному просторі я, ну, регулярно відслідковую, що інформаційний простір, і я бачу, що це, ну, явна така певна спекуляція. А в чому полягає спекуляція? Знаєте, як кажуть, ви, ви витягли скелет із шкафа. А що за скелет? Пам'ятаємо квітень двадцять другого року, пам'ятаємо, що з березня в Стамбулі за посередництвом Турції Ердогана розпочалися україно-російські переговори відносно припинення вогню і підписання мирної угоди. І тоді щось там відбувалося, тоді війна була в розгарі. Що там відбувалося, як там відбувалося, ми тоді нічого цього не знали, і ніяка інформація тоді, ну скажімо так, назовні не виходила. Ну, я не пам'ятаю нічого, що говорилося тоді так, якби детально те, що зараз проговорюється. І е, переговори йшли, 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 а потім переговори розірвалися, і сторони, як кажуть, роз'їхалися, і кожен залишився при своїх інтересах. І ніякі договори підписані не були. В своїх недавніх виступах президент Росії Путін звинуватив Україну в тому, що вона порушила стамбульські домовленості, що домовленості про підписання миру було, ми тоді там погодились, а потім ми там не підписали щось. А що він там коментує, що ми там не підписали? Ми не підписали те, що перше, якоби тому мирному договору квітня двадцять другого року ми мали не вступати в НАТО, ми мали скоротити своє військо там до смішної взагалі цифри, скажімо, і ми мали залишити росіянам ті території, які вже були окуповані. І ми якоби цим погодилися. Хто погодився, куди погодився, на якому рівні ті переговори велися? Там що був, були обидва президенти, які підписували цю угоду, та не було там нічого такого. І знаєте, ну, вірити Путіну, ну, я не знаю, це вже себе не поважати, вірити Росії, та Росія брехала, бреше і буде брехати. І мені просто дивно, ну, скажімо, чути тих коментарів, коментаторів, експертів, блогерів, які цю тему піднімають, починають, знаєте, якби її обсмоктувати з різних сторін і казати, а як би було, якби оце так було, а як би було, якби це було так підписано, а потім ще якісь додаткові умови. Чесно кажучи, це повна дурня, і вона мене, <laughs> як, з одної сторони дивує, а з другої сторони аж подразнює. У нас третій рік повномасштабної війни, Росія показала своє звірине нутро справжнє, вона ще раз підтвердила, що їй не, не можна вірити. Вспоминаємо Бісмарка, це був канцлер Германії більше ста років назад, який уже тоді сказав, що всі договори з Росією не варті того паперу, на якому вони були написані.
То давайте задамо питання, про що ми зараз взагалі говоримо? А якби ми тоді щось підписали, і якби ми їх тоді послухали, то, скоріше всього, що України вже взагалі не було б. Поскоротили б армію, залишили б їх на наших територіях, вони накопили б, як кажуть, сил і зброї, і нас голими ручками захапали б, да і все. Не можна вірити Росії. Вона завжди обманювала, завжди і на всіх рівнях. Треба вірити Господу Богу, вірити в Збройні Сили України і вірити в свою перемогу. І тоді все буде в нас добре. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо будете підписуватись на мій канал, звичайно, залишати свої коментарі, вподобайки, і будемо спілкуватися. Наперед вдячний.